П'ятюня! <laughs> Оце, блін, не в ту сторону переключаюсь. Оце да. <laughs> Привіт, друзі, це гараж на околиці. Така погода, але я на виїзді, я в Ужгороді, бо тільки тут у мене була змога зняти цей чудовий мотоцикл, який я сам хотів придбати. Lifan K P X з двигуном двісті п'ятдесят кубів і з, як то кажуть, як точніше кажуть, дуже непоганим виконанням. Так це чи не так, давайте зараз подивимося. Так, пробуємо. О, досить приємненько. Блін, так двигун, двигун як в ка пе ера.
Ну так, так, тобто він абсолютно тихенький і чутно більше вихлоп, ніж двигун.
Перші відчуття відчуваються шашечки і все не на тому місці, на якому я звик, і відчувається, звичайно, не тридцять одна кінська сила. Блін, шашечки відчуваються на, на невеликих швидкостях. У мене то резина, воно яка. А тут шашечки. <laughs> Я не можу його наздогнати, бачите? <laughs> Хоча швидкість нормальна вже. Серцем цього мотоцикла є двохсотп'ятдесятикубовий двигун сто сімдесят другий, тобто майже чесні двісті п'ятдесят кубів, не двісті двадцять п'ять, там двісті двадцять чотири, а двісті сорок вісім, мені здається. Двигун повітряного охолодження з головою, з двома клапанами. І цей двигун має в собі всередині двадцять одну кінську силу. Між другою і третьою передачею таке відчуття, що дуже велика різниця. Тож, двигун вже, от дивіться, ручка в пол, можна сказати, ого, карбюратор, хазяїн Роман казав, що карбюратор говно. І він тут дійсно говно. Я сюди не хочу їхати. У нас так не прийнято. Якось він дуже погано працює, цей карбюратор, таке відчуття, що не, на, не налагоджений. Хоча мотоциклу всього три тисячі кілометрів. І ви бачили по, по двигуну, от де хазяїн цього мотоциклу на моїй ДРці з тридцять, з тридцятью однією конячкою, і де я? Бак цього мотоцикла Я не розумію, як вони літають в такий вітер, блін, просто я не розумію. Так. Бак цього мотоцикла одинадцять літрів, розхід приблизно три літри, що дає змогу на ньому проїхати, ну, більше, ніж двісті кілометрів, а це вже для такого класу мотоциклів нормальна циферка. Так, а зараз спробуємо, як він, давайте, на всьому діапазоні працює з трьох тисяч, е, намагаємося розігнатися в півручки. Е, будь ласка, чотири, п'ять, шість. Да, після шести невеличкі, буквально невеличкий, е, невеличке відчувається прискорення, але ну так от навіть по відчуттях з трьох, чотирьох, п'яти і до шести все однаково. Коробка передач шестиступенева, класична, перша вниз, інші вгору. Про коробку я розкажу <laughs> там, за кадром. Вона літає, я не знаю, як вона літає, в та-, в такий вітер. Так, коробка передач шестиступенева. Е, дуже-дуже нагадує мені мій Lifan ка пе ер. Така ж приємна коробка передач. Просто всі передачі вмикаються чітко, але без ніякого хрусту, вбивання. Дуже подобається. І вгору, і вниз переключаються. Прикольно. Нейтралочка на ходу ловиться. Десь я заглох. Прикольно. Качусь. Е- на п'ятнадцять кілометрів на годину запустив двигун, і я взагалі не почув, що він запустився. На холостих працює дуже тихо. Да і так, е- Lifan, <laughs> мабуть, славиться своєю тихенькою вихлопною. І це, до речі, наразі на часі вихлопна тихенька, бо у нас дуже багато людей не люблять мотоциклістів через гучний звук вихлопу. А тут якраз все ок. Як у справжнього ендуро-мотоциклу, у ліфанчика шипаста резина, що спереді, що позаду. Воно відчувається в їзді, скажу вам чесно. Але терпимо, навіть на швидкості за сто кілометрів на годину. В місті по маневреності п'ять балів теж. В невеличкий крутий поворотик заходиться легенько. Але шашечка, оп, вообще дуже легко, просто дуже легко. Потім прижочок, бачили, право-вліво, провтикав ямку, прижочок в ямці. Все класно. Рулиться чудово, просто чудово. Кажуть, що він важить сто п'ятдесят кілограм, але поки що я не помічаю це, наприклад, в порівнянні з сто двадцятип'ятикілограмовою ДР-кою. Гальма передній двохпоршневий супорт, задній однопоршневий. На них не написано, що це за виробник, сто відсотків це Lifan гальма.
Гальма. Моє, моя повага до гальм. Моя повага. Все очікувано, все дуже добре гальмує. Звичайно, це не швидкість сто кілометрів на годину. Оп, сидячи. О, подвісочка. Приємненько. Ідеально, я б сказав, для отаких от е, поганих міських доріг. Ще б подивитися, як воно працює на поганих заміських дорогах. І знову було гальмування. Бачили? Дуже добре, прям дуже добре. п'ять балів на таких невеличких швидкостях без проблем. П'ятюня! <laughs> Оце, блін, не в ту сторону переключаюсь. Оце да. <laughs> По гальмах кажуть, що зі швидкості, типа шістдесят кілометрів на годину ти маєш загальмувати на вісімнадцяти метрах. Я даю гарантію, що тут ну, на цьому типа, можна так зробити. Це взагалі дуже легко. На цьому можна, а на цьому ще. ще ну, типа, ти вкладешся в ці вісімнадцять метрів сто відсотків. Гальма, блін, я ще раз кажу, що гальма просто чудові. Це мені дозволяє отак от впритул їхати за Романом на ДРці. І не хвилюватися, що там десь щось може статися. Прям я ставлю реально п'ять балів ще раз. Цікаво ще раз спробую зараз спробувати загальмувати з великої швидкості. Ну, десь от з такої, мабуть, да, сімдесят. Ну, прикольно, прикольно. Шашечка, не шашечка, прикольно. По посадці в стоячому положенні, так сказати, я достаю при зрості метр сімдесят вісім, я достаю до землі буквально носочками. А, якщо відвинутися назад, для водія тут є прям така ложбиночка в цьому сидінні, якщо відвинутися назад, стає тільки гірше. Тому оце воно якраз місце водія. Якщо поставити ногу, блін, на жаль, я, мабуть, не зможу тут це зробити. Десь приблизно отак от вона буде стояти, не дев'яносто градусів, але нахил нормальний. І положення водія дуже класичне для ендуро-мотоцикла. Руки майже під дев'яносто градусів, спинка рівна, питань нема, дуже зручно. В стойці теж плюс-мінус зручно, але мені здається, коротше, мені трошки незручно при моєму рості, що я колінами не впираюсь прямо сюди, а вони якось, якось вище в мене так. Я, ну, не знаю, в стійці, мені здається, трошки важче тут буде їхати. Але, може, комусь не так. А, о, можна, може, можна показати. Хоча, дивись, так наче, да, так наче, типу, моє коліно там, де треба. Але тоді якось, коротше, не знаю, ну, щось, щось, щось мені в цьому не, не дуже подобається.
Особливості посадки. Обнімаю бак ногами, він товщий, ніж у мене в ДРці. Набагато зручніше їхати і контролювати мотоцикл. Хочу обігнати четверта, п'ята. Особливо нічого, здається, не відбувається, але вже сто. Ого, і тут ще щось є. Ха-ха. сто шість, сто вісім. Ну давай, сто десять є. І ще їде. І підтримує цю швидкість в півручки. Прикольно, прикольно. Ой, ха-ха. А тільки, дивіться, раз, в сторону крутнув і починається розколбас. Бачите? Да, такі, такі ігри на великій швидкості мотоциклу явно не подобаються. Сидіння, якщо брати до уваги, що це ендуро-мотоцикл, сидіння тут зручне. Воно ширше, ніж звичайне ендурне сидіння, таке, як навіть у мене на ДРці, особливо в цій частині. Тобто, ну, їдеш, жопа заболіла, може треба відсунутися назад, якщо ти по трасі, звичайно, їдеш, може треба привстати. Але, ну, мені подобається і м'якість сидіння, вона не дуже м'яке, не дуже жорстке і ширина. Ну, мені реально подобається. Не знаю, хазяїну не подобається мотоцикла, мені подобається. Я проїхав вчора чотириста вісімдесят кілометрів на сидінні повужче. Було, ну, терпімо, терпимо. А на цьому, я думаю, я зміг би проїхати ще краще. Да, по посадці десь такий самий.
Так, так, ну сидіння, мені здається, трошки там м'якше навіть.
Блін, сідушка м'яка така вообще. А, да, тому що тут, по-перше, сидіння вужче, і я наліпив воно подушку спеціально, щоб мені легше було їхати. І тому без подушки він ще трошки нижчий. Оце зараз з подушкою, мабуть, така висота. Тобто це все одно трошки вище, ніж ДРК. Приборочка. Дзеркала, мені здається, не типові для ендуро, бо вони е, виходять за габарити руля. Е, може, це вже на рідні, хто його знає. І в ці дзеркала, в принципі, досить добре видно, бо вони прям показують вам не ваше плече, як на деяких мотоциклах, а показують те, що відбувається позаду. Прикольно. Ну і по підвісці, мабуть, основне для ендуро мотоцикла. Фух, що сказати? Ну, от нажму на гальмо. М'якенький, але все ж таки, ну це, ну це не японська задня пружинка, хоча тут, кажуть, є і прогресія, і вона за рахунок хоча б цього має працювати більш-менш а, нормально. Звичайно, ну, тільки що я їздив по бездоріжжю, ну воно працює, воно працює, але от таке відчуття, що ход підвіски не такий, ну от, от хочеться більше, ну реально хочеться більше. Хоча навіть і на такому, ну, можна їздити, просто, мабуть, на менших швидкостях, ніж на тій самій ДРці. Причому, ну, якось передня вилочка мені прям подобається, мені прям зайшла, а от задня чомусь, ну от просто,
Він на самому м'якому просто а, режимі. Ну, тобто саме м'яке положення.
ну бач, він на самому м'якому, але ну от, от він все одно, навіть при самому м'якому положенні, він типа трошки зажорсткий.
Потім на ДРці, мабуть, треба зробити те саме, хоча я робив в своєму відео, і там, ну, там відчувається, що вона прям...
А мені навпаки на ДРці набагато жорстче здалося.
Да?
І на ній є дуже класно закладувати. Я в поворот собі заїжджав, просто...
Да, да. Так.
Ну, можливо, це за рахунок шини ще.
Да, сто відсотків. Ну що, трошки ендуро? Я сидячи некомфортно. У такі місця проїжджати. Ух ти! Куди ми приїхали? Оце прикольно. Ну і по додатковому обладнанню, в принципі, ручечки е, стандартні, класичні, не такі вже і <laughs> дорогі, бо, як я казав в відео зі скрамблером, треба ж на чомусь економити, якщо у вас нормальний двигун. Пульти, на відміну від того ж скрамблера, виглядають, ну, більш м, дорого. От реально вони виглядають більш дорого, ніж на тому ж скрамблері. Приборка, кажуть, що вдень при сонці вона не сліпить. Я не знаю, при нашій погоді це подивитися неможливо. Дуже мені подобається фара з зовнішнім виглядом. Не знаю, знову ж таки, як вона світить. Може, сьогодні ще спробуємо. І ще мені дуже подобаються оці от резиночки в підніжках. Я б зараз такі десь купив на свою ДР-ку, щоб їхати додому. Ну і не можна не відмітити ю ес бі-порт. Ну і наприкінці не можу не згадати про м'якенький пластик, майже такий м'якенький, як на японських мотоциклах. Про пластиковий захист двигуна, який захищає більше не від е, наїзду на якісь перепони, а від піскоструя, який сипеться від переднього колеса на раму і двигун. Бо у мене на ДРці вже вся фарба полущилася в тому місці.
Ну а також про дуже розвинуті ребра охолодження на двигуні. Вони навіть більше, ніж у мене на Suzuki D R двісті п'ятдесят. Більш тепло нагруженому двигуні. Хоча в мене і є масляний радіатор, а на ліфанчику такого нема. Якраз цими ребрами вони і компенсують відсутність будь-якого іншого охолодження. І я вам скажу, його сто відсотків буде вистачати. Так, ну проїхали ми вже, не знаю, кілометрів з десять, і що я вам скажу е, по двигуну. Да, е, ну це, на перший погляд, мені здалося, да, що це типа мій Lifan ка пе ер, але, мабуть, за рахунок трошки більшого циліндрика, е, вібрації тут трошки більше. І її, от вони не зря поставили сюди резинові прокладочки, підкладочки на, на, господі, на педальки туди, куди ти ножкою ступаєш. Бо вони тут реально потрібні. Вони тут реально потрібні, і якби не вони, вібрація відчувалась би набагато більше. Але ж це ендуро-мотоцикл, він має бути таким брутальним, чоловічим все ж таки, а не якимось там е, жіночим китайським міні-спортбайком. Так, не туди, мабуть, нам не треба на дизель. Ну, якось так.